Друзі, всім привіт! Як ви бачите, знову маю на продаж два свіженьких автомобіля. Це Renault Kadjar. Вони два одинакових, з одинаковою комплектацією, тільки мають різний пробіг. Це 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, це нового покоління EDC7. Автомобілі два, як я наголошую, ідентичні. Одного пробіг складає 96 тисяч, другого 116 тисяч пробігу. Ціна одного 17 800 з меншим пробігом, другого 18 тисяч. Бо часто питають, не написав ціну, там ще щось. Зразу наголошую ціну. Зараз вам покажу їх зовні. Дивіться, вони всі в оригінальному окрасі, вони без косметики. Давайте я пробіжуся скоренько по двох зовні. Подивимося, з яким це пробігом. Цей має 116 тисяч. 116 тисяч. Бо вже на вулиці темніє, щоб я вам скоренько показав їх. Так, маємо капот 130. Десь мінімально, можливо, якийсь мінімальний скольчик, але вони в дуже гарному стані. Оптика тут, як зазвичай, денні ходові вогні і ксенонові фари, є противотуманні фари, також є омивач фар. Бампер без сколів, ну, можливо, десь мінімальні цяточки. Дивіться, автомобілі не полірувалися. Я вам говорю так, як є. Кому потрібно буде, хтось може собі освіжити. Так, вони в гарному стані. 112, ой, верніше 122 диски тут в гарному стані. Також це є R17 діаметр. Маєте VIN-код, собі можете перевірити інформацію. Є передня камера, яка контролює рух по смугах. Також є датчик дощу, датчик світла і плюс камера розпізнає знаки. Маємо 106, 117, 131. Дзеркала тут складуються. Також є безключовий доступ. 131, 108, 134. Вікна задні затемнені. Диски задні в гарному стані. Оптика задня в нього діодна. 134, 114 форкопів вони не мають. Пластик в гарному стані. В цьому автомобілі є ролета. Багажне відділення, як ви бачите, теж в гарному стані, не знищене.
Є, як зазвичай, клей, компресор, буксировочний гак. Запаски в них немає. Кому потрібно, той може собі докупити, доставити, там є місце. З заводу вони ці автомобілі не мали, не комплектувались верніше. 134, 121. Автомобіль має AdBlue. Часто питають, чи в них є. Да, це 20-й рік, вони мусять мати AdBlue. Такі вимоги по екології в Європі. 121, 133, 133, 118. Диски в гарному стані. Цей теж покажу вам скоренько по салону. Карти дверей без пошкоджень. Мають декоративні вставки з чорним рояльним лаком. Завіси вони тут змазують. Деколи потрібно вимивати, бо аж забагато, але так все воно не ржавіє. Немає пошкоджень по пройомах, часто буває від ремнів. Мають накладки на пороги, щоб не робити взуттям пошкоджень. Тут все в оригіналі. Коврики, тут тканина, сидіння пасажирське в дуже гарному стані. Зразу давайте я вам подивлюсь по ключів. Тут два з пробігом 116 тисяч. Давайте глянемо по сервісі. Наголошую для всіх кожен раз, Renault має грубу сервісну книжку, де там 100-200 сторінок є. Тоненькі книжки — це є підробки, щоб ви знали. Вона пробивається вся офіційно по Renault. Так, маємо у 23-му році було 86 тисяч. І в 24-му році було 99 тисяч. Ви можете собі перевірити офіційно на Renault. Ще раз вам зблизька покажу всю інформацію про цей автомобіль. Як ви бачите, він без косметики, по ньому пошкоджень немає ніяких. Вже трохи темніє, але думаю, буде видно. Так, карти дверей теж в гарному стані. Пройоми не побиті, бувають дуже часто від ремнів. Ще раз вам він-код. Табличка буває теж пошкоджена від ремнів, тут все в гарному стані. Сидіння теж в гарному стані. Задні коврики є. Ззаді три розетки, це на зарядку, це USB 2 і 1 на 12 стандартний роз'єм вольт. Також є центральний підлокітник.
Тут є такий один невеличкий недолік. Ну, у нас нема хто тонує вікна. Якщо по бажанню, можна перетонувати. Це, щоб не було до мене запитань, це чуть-чуть є цяточка на тоніровці. Карти дверей в гарному стані. Також пройом з цієї сторони в гарному стані. Задні сидіння мають кишені. Сидіння теж заднє в гарному стані, не знищеному. Водійське сидіння в гарному стані, ну, такі невеличкі присутності, як складки, ну це ж не новий автомобіль, тим більше вони на ці боки постійно сідають, але сидіння не має ні протертостей, ні нічого, ні подряпин. Так, коврики тут тканина. Це екорежим, це коли ви їздите по місту або для економії він не дає розганятися так автомобілю. Це система Start-Stop, це коли вона глохне на світлофорах або ви зупиняєтесь, це щоб він не, ну, щоб двигун не глох. Керування коректором фар вверх-вниз. Можна міняти вид щитка приборів на різні варіанти. З цієї сторони ми маємо круїз-контроль керування. З цієї сторони в нас голосове меню, меню автомобіля. Цим джойстиком ми керуємо мультимедією, двірниками стандартно і світло, дальні, ближні повороти. Є навігація, також передній, задній парктронік, електронний ручник, круїз-контроль, контроль включати, виключати і підігріви сидінь. Автомобіль реально дуже в гарному стані. Зараз вам дам послухати, як працює двигун. Тут ніхто нічого не мив. Він працює як швейцарський годинник. Тут чуть-чуть деколи буває таке окислення, бо постійно попадає вода з-під фар. Ну і це метал. Він нічим не захищений. Ніхто нічого не відкручував. Двигун не мився. Антифриз, як ви бачите, він просто чистесенький. Бачок теж без масла. Ну, двигунчик працює дуже гарно. Зараз вам покажу наступний автомобіль.
Цей автомобіль має 96 тисяч пробігу. Капот, можна сказати, в бездоганному стані, десь, можливо, маленький мікро якийсь цяточка, але цей автомобіль не з салону. Оптика теж тут галогенна, тут звичайні лампи розжарювання в лінзі і денні ходові вогні. Омивачі фар, противотуманні фари. Бампер теж в гарному стані. Наголошую, що автомобілі не полірувалися. Так, маємо 127, 138. Зразу вам VIN-код, якщо захочете перевірити собі всю інформацію по автомобілю. Так само, як в тамтому, датчик дощу, датчик світла, передня камера, асистент руху по смугах та також розпізнає камера знаки. 117, 117 безключовий, дзеркала електричні з підігрівом, ну, електричне регулювання і з підігрівом. Також вони складуються 139, 139, 116, 123, пластик. Оптика задня теж діодна, ну в них всіх однаково. 134, форкопа він не має. Рулета задня в автомобілі присутня. Також клей-компресор, стандартно буксировочний гак. Запасок він не має. Пластик в гарному стані, можливо, десь якась мінімальна така мікроцяточка. Ну, хтось щось в багажному відділенні ставив. Так, пластик в гарному збереженому стані. 124, 117. AdBlue теж є в автомобіля. Диски тут теж 17-ки, його оригінальні, 126, 108, 108, 133. Як ви бачите, автомобіль весь в оригінальному окрасі. Карти такі ж самі, як попередника, мають декоративну накладку чорну. Немає пошкоджень від ремнів. Також є декоративні накладки на порогах захисні. Тут все в оригіналі. Тут я докупляв коврики резинові, бо не було. Сидіння пасажирське в гарному стані. Пошкоджень по панелі немає ніяких. Зараз подивимося. Тут є теж всі документи, видруки, повністю три папки, що в автомобілі робилось, на якому пробізі.
Так, маємо 22, 29, 45 тисяч і майже 60, 59 тисяч. Ну, в цьому автомобілі зараз потрібно буде замінити масло і фільтр. Це невеликі витрати, це $100 його буде потрібно обслужити. Задні карти в гарному стані, без пошкоджень. Також цей пройом без пошкоджень, він код вам зразу показую ще раз. Він теж буває часто побитий від ремня або витягують, він в гарному стані. Вони ідентичні, дві одинакові, тільки мають різний, різний пробіг. Якщо не помиляюсь, то навіть реєстрації одного і того самого дня. Заднє сидіння теж в гарному стані. Стандартно 4 склопідіймачі, електродзеркала. Тут теж немає пошкоджень. Отут одна невеличка така м'ятинка, це бачите від ремня, тут дуже часто буває, що можуть бути, так буває посічено, що люди неакуратно витягують з собою і закривають двері. Сидіння в гарному стані. Це кожен має, це не проломаний поролон, просто коли вони так сідають, завжди коли вилазять з машини, бо вона висока, і плюс сідушки вони ковшеподібні. Тут все як попередника. Екорежим, відключати систему старт-стоп, коректор фар. Кермо тут в гарному стані. Підігріви, круїз. Я вам сказав 96-98 тисяч автомобіль має. Помилок немає ніяких. Зараз дам вам послухати, як працює двигун. Тут все в гарному стані. Ніхто нічого не відкручував, як то кажуть, все в заводському в рідному стані. Двигун не мився. Він чистенький, антифриз теж чистий. Вони працюють як швейцарські годинники. Друзі, всім, кому цікаво, є з чого вибрати. Один або другий. Дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.